Ну і привіт всім, з вами я, Вова Укр, і сьогодні будемо грати Soul Knight. Да. То що по вашим голосам саме більше проголосував за Soul Knight. Ну і, конечно же, за Roblox. Тому Roblox я вже засняв, а сьогодні знімаємо Soul Knight. Я так давно вже в Soul Knight не грав, але він у мене на телефоні є. Короче, Soul Knight, ну, це така прикольна игрушечка. А що тут? О, можна стріляти вже. Так, погнали. Да давайте, окей. Шо? О, да, давайте. Все, заходимо і зараз будемо грати. Короче, по ходу ігри я вам все розкажу. Наша ігра пройти якомога далі. Зараз ми на першому поверсі. Ну, на першому рівні, короче, ми зараз. Наша задача отак проходить всіх і їх причпокувати. Так. Надіюсь, ця ігра вам зайде, і я, можливо, навіть другу частину заснімаю, якщо ви захочете. Так, ідемо сюди. О, тут ми можемо поламати золото, і у нас буде золото дуже багато. У нас вже 14 золота, як ви бачите. У нас є 7 хп, 6 защиты, і бачите, оце 200 отаких синіх. Ми стріляємо, і в пістолеті вони не тратяться. Ну, якщо ми будемо стріляти якимось другим оружием, то ці синенькі фігні будуть тратитися. Так, давайте пройдемо туди, то що нам треба туди, цих теж. Бій пію. Давай, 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 підходь, підходь, давай, давай, що ти можеш? Так, о, Energy Put, він, звісно, мені не надо зараз, то що в мене немає якоїсь такої зброї, щоб воно, типа. Ну, типа, як сурикени, да, воно прикольне. А я не знав, що воно так може багато раз. Так, ладно, далі проходимо. Перший уровень пройшли, далі йде другий. Погнали. Так, ну даже не знаю, напевно, оце виберемо, да. Я не знаю, що я просто наугад беру. Чисто і все. Так, погнали далі. А, ми можемо взяти, що у нас буде дві таких штучки, і ми будемо просто всіх тут крошити. На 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 на. Просто туда. О, спасибо за защитку. Вона тільки буде действовать 20 секунд. А який тоді від неї смысл? Погнали опять з двох рук і все, одразу так швидко. А ну то що, напевно, з двох рук. Ой-ой-ой, так, давайте подивимося, вот тут у нас є якийсь значок. Давайте туди підемо спочатку. То що там цікавіше. Так, що тут у нас? Ні, подарок такий собі, чесно. Оружие подарок, якщо чесно, таке собі. Кстати, в мене є собака. Собака. Сколько? Да, покупаємо. Дивіться, у нас тепер є ціле стадо. Вони нам будуть допомагати уже всіх крушити. Погнали, давайте. Семеро одного не чекають. Погнали.
Що, готові? Погнали! А, все, ми тут всіх розкрашимо просто. На-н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 а. Ви це бачили, що це було тільки що? Що це тільки що було? Ми просто тут всіх знищуємо. Підходьте, давайте, підходьте. Що ви стісняєтесь, наче не рідні. Так, беремо із сундучка все і йдемо опять в портал. Треба, щоб, знаєте, якесь таке дуже хороше оружие. Бо ці сурікени, вони, звісно, нормальні, але є і покраще оружие. Чесно скажу, є покраще. Так, давайте купимо оружие, скільки воно коштує? 12. О, хорошо, хай буде прикольно, в принципі. Бам! Бам! Ви бачите, як я всіх просто бам! На. Ну, звісно, мені ще мої помощники допомагають дуже сильно. Тож сам би я би трохи помучився більше, звісно, да. Признаю, да. Так, ідемо сюди спочатку, тому що тут частіше за все щось хороше дають. О, це разве що колган можна взяти. Як його взяти? Как я тебя взять, колган? Як тебе взять? То ви що, смієтесь? Мені ваш колган не надо, він мені не з... Мені оцей ваш... О, колган, все, ура. Ого, нифига собі, прикольна штучка. Так, давайте ще сюди зараз зайдемо, подивимося, що тут. Ой, фігня. Ну, давайте чисто купимо. Одну монеточку надо забросить. Це не так уж і багато. Бам, бам, бам. Я, конечно, оце краще оружие. Бачите, як воно швидко всіх. Бам, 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 бам. Красиво, красиво. Кстати, будь ласка, зараз напишіть в коментарях, хто дивиться чемпіонат Євро. І хто дивиться, як наші грають. Українці, як наша збірна грає. Напишіть в коментарях. А, і, будь ласка, зараз за 3 секунди. Я вам даю 3 секунди, щоб ви підписались, поставили лайк і нажали на колокольчик. Один, два, три. Підписались, лайк поставили, на колокольчик нажали. Дуже вам дякую. Поїхали далі. Так, оце ружьё, звісно, круте. Бам! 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 Підійшов, віддав, відійшов, називається. На. Так швидко. Та я з цим оружием просто виграю всіх. Погнали далі. Кстати, наскільки я точно не помню, но, по-моєму, вот цей уровень зараз буде з босом. Блін, напишіть у коментарях, хто хорошо сильно прям розбирається. А що вони там собі шукають? Ладно, що хотять, то і роблять. Так, 3, 2, 1. Погнали, давайте, підходьте, давайте. Стоп, в смысле, а чого мене заморозили, алло? Чого мене заморозили? Добрий вечір. Не. Так, давайте заходимо сюди быстренько і дивимось, що.
Ну, я просто знаю, що це зараз буде, але для вас я це залишу в секреті. Давайте яке оружие, давайте оце. Оце ненавижу. Я ненавижу, ненавижу, ненавижу. Зато оружку хорошо, бачите. Якщо бачите, оружка реально дуже прикольна. Дивіться. О, зараз золото добудемо. Це очень хорошо. Плюс 10 золота. Ну, нормально, в принципі. Конечно, не шикарно, но і непогано, хочу сказати. Не, не, не. Давайте краще оцим. Чого це мене заморозили? Алло. Не. Так, погнали сюди. Дивіться, ми швидко проходимо уровень. Тільки сьома хвилина, а ми вже дійшли майже до боса. От я не можу вспомнити, на якому уровні що це. Скамер. А йди в попу. То що він буває хороше дає, а буває фігню дає. Тому я не поведусь на це. Я не хочу собі, щоб він щось погане. Бистріше, бистріше. Стоп, в смысле, а де я це оружие загубив? А, у нас три тепер оружие. Це хорошо. Так, підходьте, підходьте, наливаємо лимонад. Підходимо, наливаємо лимонад безкоштовно. Так, хорошо. О, тут теж щось хороше. На. Не, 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 не. Підійшов, віддав, відійшов. Оце моє правило в Soul Knight. Не красиво. Так, що тут буде? Що це таке? Фіг зна, ну я це купив. О! Тут було і хпшки одразу, і це Моана. Кстати, оця фігня синя називається Моана. Хто не знає. На-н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 а. Быстро, быстро. На, все, красиво, красиво. А все, Energy не завадить, погнали дальше. З двох рук одночасно з цим оружием воно непобідіме. Воно і так непобідіме, якщо ще з двох рук, то, ну, вибачайте, ви про. Все, зараз буде бос. Зараз буде бос. Так, зараз я на пару секунд відключу. Я хочу зробити прикольну аватарочку на відео. Чекайте. Так, друзі, <laughs> поки хотів аватарочку зробити, бос мене не пожалів.
Вот такий у нас босик прикольний. Я потім, напевно, краще знайду в гуглі і потім аватарочку поставлю, тому що це неможливо зараз. А як він, що він хилиться? Як ми його зараз приб'ємо? Алло! Дядя, не надо! Быстро его просто вот так вот. Ну все, дядя, ты зря напросився, конечно. А може, і це я напросився опять? Я просто в шокі, ребята, ну це жесть. Ну, дивіться, давайте зараз ще раз зіграємо. Ну, якщо так вже на то пошло. А тут що, якийсь фрі герой? Да, давайте хочу. Нет, я не этого хочу. Я хочу, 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 хочу. Я хочу той, що фрі. А где фрі? Во! Ну, з цим я зараз і буду грати, скоріш за все. Так, ну давайте ще одну каточку зіграємо, а потім вже щось буде. Я хочу зараз прийти якомога далі. Дивіться, прикольні у нього лапи. Квадробер. <laughs> Ні, якщо що, я не осуждаю квадроберів. Це їх путь жизни. Ну, реально прикольні лапки. Опа! А це що таке? А що це? Це якась суперсила його? Не, не, не. Але в мене вже мало хп, я тільки оцей раунд заканчую. Погнали. Есть туди. Ой, давайте зараз заключеного візьмемо. І він нам буде допомагати. Але спочатку треба оцих всіх кабанчиків поперебивати. Так, і давай, що ти хочеш? У меня есть теперь кабанчик! У меня есть теперь кабанчик. Вибачте за цей ультразвук. Ты шо, офигел на моего кабанчика прыгать? Не надо мне тут. Стоп, а що це в мене? О, прикольно. Мінус кабанчик. Ну тільки ж його взяли, кабанчика цього, все вже. Кабанчик своє відработав, так сказать. Так, ладно, погнали сюда, що тут за знак оклику? Все, Муану забрали, вообще шикарно.
Так, движемся, движемся, движемся. І летимо одразу в цей портальчик і на другий уровень. Давайте сюди. Давайте це. Я ж кажу, я ще раз кажу, я наугад це все беру. Скамер, ну я не знаю даже. Давай. Lucky you. Ты. Вот скамер. Вот скамер. Вот скамер. Ай-яй-яй, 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 ой-ой-ой, ой-ой-ой. Что делать, что делать, что делать, что делать? У мене одна хпшка. Одна хпшка. Не два, не три, не чотири, два. Одна, точніше, хпшка. Моя задача зараз не проіграти. <laughs> З самого початку. На другому уровні одразу проіграти. Це буде смішно, звісно. Це буде не смішно, це буде печально. Спасибо за Energy Put. А хто мені дасть Health Put? Ніхто? О! Опа! Опа! Ща ми всіх рознесемо. Подошел сюда, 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 подошел сюда. Давай, підходьте, підходьте, не стісняйтесь. Ракета буде на кожного. Всім хватить, не хвилюйтесь. Не. Блін, в мене мало цього, блін, Моани. Ні, в мене немає, тому не треба це покупати. Це тільки той, хто зараз бігає з цим. Не з мечом, а з цим. Коротше, той, хто колдун. Ой, ой, давайте оцю фіолетову руку. Вона просто прикольна. Я не знаю. Так, от, це третій уровень уже. Добрий вечір. Не, туда, туда, туда. Муаны не хватает. Спасибо. Ну, ой, все, я проиграл. Пацаны, это звездец. Блин, не повезло, я ж кажу, все. Ай, треба быстріше. О, Муана ж є. Красиво, красиво, красиво.
<gasps> Блін. А. Замість цього, я думаю, краще взяти оце шотган. Ні, ну послухайте, ну реально, ну воно буде корисніше, тому що це сильно багато. Да, воно, звісно, круте, але воно сильно багато муани бере. А це всього одну муану бере, ну, зрозумійте. Неважно, хоча скільки коштує? Ні, мені навіть не хватає. Погнали, погнали дальше. Ну давайте підходьте по очереди, ну давайте, ну не стесняйтесь. Моя задача сегодня пройти хотя бы двух боссов и все. Стоп, а что переключилось, алло? Ну, одного боса я вже пройшов, мені головне зараз дойти до другого боса, і все буде чики-піки. Так, все, чи ще тут хтось є? Ага, вот. Давайте быстренько зараз всіх так полопаємо і погнали. Так, погнали на наступний уровень. Наскільки я знаю, то наступний уровень буде вже з босом. О, вот это надо, да-да-да. Не-не-не, це ще надо буде один оцей раунд пройти, а потім аж буде вже бос.
Ні, світло дали.
Так, хорошо. Так, давайте, друзі, быстренько це все. Откуда одне хп? Чого одне хп? Алло, гараж? Чого одне хп? Алло, нет. Не надо, дядя. Чого тільки одне хп? Это нечесно. Так, треба быстро хп десь знайти. Треба быстро десь знайти хп. Давай, давай, скільки? Давай, давай сюди. І що? Спасибо, дав якусь фігню, я не знаю даже, що це було. Ну, спасибо. І то, що воно мені додасть, блін. Все, это пипец. То що мені проігрувати ще раз не можна, тому що я вже і так один раз возродився за монеточки сині, а другий раз я вже не зможу, тому треба бути дуже акуратному. І якомога швидше знайти ХП. І якомога швидше треба знайти, де можна купити ХП.
То в мене була проблема, що Муани не було, тепер в мене проблема, що у мене хпшки мало. Вообще шикарно просто. Так, давайте быстренько, быстренько. Быстренько всіх приканчуємо, тому що мені треба дуже быстро. Фу, пожалуйста. Я надіюсь, що тут зараз буде таке, щоб трохи хпшки собі возобновить. Да, дякую вам. Дякую. Не хватає. За що? У мене не хватає. Почему? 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 Ладно, погнали. Так, погнали дальше. Так, погнали, погнали. Давай, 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 Вова. Зараз головне не проштрафуватися і не зняти собі всі ХП. Треба бути зараз дуже обережним, щоб швидко щось знайти, щоб можна було купити собі еліксирчик для здоров'я. Так, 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 погнали. О! Нет, я не потрачу всі свої гроші. Мені треба ще купити. Вообще шикарно, вона ноль. Ні-ні-ні, мені так не підходить, вона ближня, тому ні. Мені не можна до когось підходити, то що може погано закінчитися, як зараз. Все, це пипец, девочки. Куди, куди, куди діватися, куди діватися? Я не знаю, куди діватися. То що вони ще й так зробили, наче спеціально, щоб всі прям до мене підходили. Якщо я зараз не знайду щось, щоб похилитися, я не зможу піти на боса. Як я піду на боса? Я не зможу піти на боса даже. Тільки на нього гляну, він один раз ударить і все. І пока. Так, що тут у нас? 34, але мені треба хпшки, хпшки, надо, хпшки. Так, хорошо, хорошо. Давай, давай, давай. Нет! Так и знал. Вот так и знал. Ну що, друзі, надіюсь, вам це відео сподобалось. Нажміть на лайк зараз. Чим більше буде переглядів, тим швидше. І чим більше лайків буде, тим швидше я випущу другу частину. Ну що, всім пока-пока.